Наступна доповідь Роман Дмухновський, МТІ, стабільність, нестабільні часи. Розкаже вам щось цікаве. Рома. Починаємо.
Так, всім привіт. Бачу, небагато людей залишилось, але для тих, хто залишилось, в кінці буде приємний подарунок, мені здається. Поїхали. Майже. <laughs> Коли мені запропонували прийняти участь в ukos, я одразу сказав так, а потім задумався, що б вам було цікаво почути. Ну, багато було цікавих доповідей і вчора, і сьогодні. Сьогодні була більш така законодавча цікава для вас історія. Напевно, я буду так трішки відволіку вас, можливо, десь розслаблю, і дуже хочу поділитися своїм досвідом. Своїм нашим досвідом, який у нас є. Але для початку безпосередньо МТІ. Я представляю компанію МТІ, і багато з вас, я думаю, їх знають, і знають як постачальника якраз обладнання. Але це не зовсім так. МТІ – це група компаній. І в нашу групу входить дуже багато бізнесів. Так, нам вже більше 33 років. І колись це була одна компанія, потім ми диверсифікували наш бізнес, і у нас з'явилася компанія Intertop. Я думаю, що ви всі її знаєте, купляли взуття, наприклад, і там багато брендів. Це також МТІ. Я думаю, що ви знаєте компанію Pandora. Це також компанія МТІ. Ну, точніше, це компанія Pandora, яка дистрибуцює прикраси в Україні, але вона входить в групу компанії МТІ. Також у нас є окремо бізнес, це МТІ Fashion, там основна це Tous, здається, прикраси, і це також про МТІ. Є окремо МТІ Service, МТІ там Engineering, Pratoria. Pratoria, вона відкриває монобрендові магазини, Samsung, Lenovo, Huawei, це також все МТІ. І, ну, як бачите, у нас дуже багато бізнесів, ви з нами 100% працювали. І я думаю, що ви знаєте, коли, ну, наприклад, взяти той же Інтертоп, це про якість, це про обслуговування, це про клієнтський досвід, і він дуже приємний. Але МТІ, основна наша, все ж таки, основна наша робота – це безпосередньо дистрибуція. Дистрибуція саме ну, технологічного обладнання, да, High-Tech Distribution – це те, чим ми займаємось. І ми, по-перше, дистриб'ютори. У нас прямі контракти з нашими постачальниками. Ми не перекупаємо щось по Україні, ми заключаємо контракт з нашим постачальником. Це може бути там Америка, Європа, Китай. У нас більше 220 брендів. Всі ці контракти у нас офіційні, МТІ – це про офіційний бізнес, і ми заробляємо саме цим. Але завдяки цьому, ну, Основні це ноутбуки, планшети, блоки живлення, все, що пов'язане з комп'ютерами. Скоріше за все, якщо ви купляли там в онлайн-маркеті, наприклад, розетка, офлайн там Комфі, якщо ви берете коробочку, на коробочці буде написано MTI як дистриб'ютор. Тому опосередковано ви десь також з нами працювали вже. Далі те, чим я хотів поділитися. Бізнесів у нас багато. Як багато бізнесів, у нас багато і співробітників, дуже багато, правда. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я думаю, що як і ви всі, ми стикнулися з тим, що не вистачає людей. Саме цінний ресурс завжди це люди. Люди роз'їхалися, і наші співробітники також. Хтось потрапив під окупацію, хтось поїхав більше до кордону, хтось за кордон поїхав, хтось пішов захищати нас до лав ЗСУ. І 25 лютого, а людей немає. Що робити? І це то, чим я хотів поділитися. Не бійтеся працювати онлайн. От що я хотів сказати. Це, напевно, саме основне. Наша компанія дуже довіряє своїм людям. І ми майже одразу, там буквально 5 днів у нас прийшло на те, щоб налаштувати нашу роботу онлайн, і наші люди змогли працювати незалежно від місця їх знаходження. Тобто не в офісі обов'язково бути, а там, де вони є зараз. І я хочу сказати, що від цього ми вже так працюємо більше 2 років, я далі розкажу чому. Від цього зовсім не впало, у кожного взятого окремого співробітника, у відділі в цілому, KPI вони не впали, навіть вони покращилися, більше робочого часу. Людям працювати стало, напевно, краще, часу стало більше, але це так, це там про персональну відповідальність більше, але треба довіряти людям. Якщо довіряти людям, то все вийде. Якщо люди розуміють, що вони роблять, для чого вони прийшли, які зараз часи, то проблем не буде. Тому не бійтеся, довіряйте своїм людям, працюйте онлайн. Це і безпечніше, і надійніше. Мені так здається. Другий виклик. <laughs> Люди онлайн – це добре. Змогли налаштувати цю роботу, але у нас дуже багато обладнання, у нас є склади різні. Основний наш склад знаходиться під Києвом. Він якраз там, де були активні бойові дії під час початку повномасштабного вторгнення. У нас дуже великий склад, він автоматизований, там є конвеєрна лінія, роботизований доволі, все автоматично працює і все дуже добре в мирні часи. Коли почалося оце все, відключення світла, і тоді його вже не було, в принципі, поруч, були бойові дії, людей немає, відвантажити треба багато, тому що обладнання у нас досить багато було на складі, це і ноутбуки, це і планшети. На самому початку всі розуміли, що треба допомагати нашим військам в тому числі, тому що інформаційний бізнес – це дуже важливо. Треба було це все відвантажувати. І Тут би я хотів поділитися тим, що я дуже пишаюся в компанії, в якій я працюю, і людьми, з якими я працюю, тому що незалежно від статусу, це був керівник, це був там навіть керівник бізнесу, здається, тоді був, керівники відділу, продакт-менеджери. Вони просто всі поїхали на склад на своїх машинах, там, де поруч були бойові і танкові бої навіть були. А там, ну, ви розумієте, це просто коробка, там ніяких двох стін, нічого такого немає. І вони руками, як бачите, там 3 поверхи є, вони це все збирали, ну, реально майже руками для того, щоб відправити. Ну, це дуже круто. І от тут знову ж таки про довіру, про довіру своїм людям, довіряйте своїм людям, і тоді у вас все вийде. Ми своїм довірилися, і завдяки цьому, в принципі, у нас вийшло навіть диверсифікувати ще наші складські поміщення. Ми одразу зняли поміщення у Львові, частину обладнання перевезли туди, і тому це дозволило нам далі налаштувати наш бізнес. До чого це все? Так, ми вже 33 роки на ринку на цьому, і, в принципі, ми знаємо, що ми робимо, знаємо свою справу. Ми дуже добре пережили ковідні часи, ну, підлаштувалися. Зараз під час повномасштабного вторгнення також проблем немає, працюємо. Тому ну, МТІ можна довіряти, це про довіру саме безпосередньо. Так, і ще хотів поділитися, <laughs> чому ми далі працюємо онлайн і чому важливо приймати, можливо, десь непопулярні рішення. 21 рік. Ми переїхали в новий офіс Ретровілі, хто був в Києві, знає, дуже гарний, дуже красивий, панорамні вікна, 10-й поверх, дуже красиві заходи сонця. Дуже мені подобався цей офіс. Ми його обладнали самим сучасним обладнанням, повністю, ну, дуже крутий офіс зробили. Почалось повномасштабне вторгнення, від офісу залишилось ось це. Майже нічого. Були шоковані? Так. Було важко? Так. Зупинилися? Ні. Вже на наступний день, так, у нас там були сервери на поверсі, вони були зруйновані, але вже на наступний день ми всі працювали, тому що люди працювали вже на той час віддалено, і саме головне, ніхто не постраждав. Це для нас було саме головне. Техніка, офіс, це все таке. І вже на сьогодні, ось буквально вчора, в п'ятницю, пройшла перша нарада у нас в нашому новому офісі в Гулівері. Не менш сучасний, не менш класний, так що все вийде. От, ну, що тут сказати? Не бійтеся приймати рішення. Ну, я розумію, тут якби 2 роки війни і всі стикаються з тим, що ну, важко, реально важко. І багато чого буває таке, що йде не за планом. Ми не планували, що наш новий офіс буде зруйнований. Ми не планували, що наші сервера будуть зруйновані. У нас там були архівні дані, ми цього теж не планували. Але якщо, ну, зупинитися, то теж нічого не буде. Ніколи не треба зупинятися, завжди треба йти вперед.
А не зупинятися, ми теж вам допоможемо. Трішки про бренди, які в нас є, і що ми можемо вам запропонувати. У нас більше 220 брендів. Я вибрав тут ті, що вам будуть цікаві як провайдерам безпосередньо. І обов'язково наголошу, це офіційні прямі контракти з постачальниками. Тобто ми не перевикупаємо щось там по Україні, ми не веземо там якісь сіре обладнання чи ще щось. Це тільки офіційне обладнання з прямими контрактами, і ми не можемо, ну, інакше. Це наш бізнес, і він в цьому основний. Ну, не знаю, тут варто прокоментувати, не варто. APC це безперебійники, класне обладнання від Hewlett Packard, від Aruba, є кабель Contec, Molex, ZKM у нас є, Мікротики, Teltonika, роутери. І, в принципі, багато. Там ще у нас є ДБЖшки, я тут сюди не все виніс, у нас дійсно багато брендів. Звертайтеся, це за кожен бренд відповідає окрема людина. Якщо треба, ми підкажемо. Так. <clears throat> Далі Huawei. Я безпосередньо, так, я представляю компанію MTI, але я завжди ще представляв і компанію Huawei. Я відповідаю за напрямок Huawei в компанії MTI і, в принципі, на ринку України. З 2016 року ми підписали прямий контракт, отримали ексклюзивну дистрибуцію Enterprise обладнання і успішно вже от з 2016 року ми постійно працюємо на цьому ринку, постачаємо. До речі, <laughs> забув сказати, така цікава історія була. Здається, 1 березня 2022 року, буквально там через тиждень, Укрзалізниця наша займалася тим, що вивозила людей, і треба була допомога. Ми відправляли дуже великий сервер, скажімо так, для того, щоб збільшити їх потужності, і все вийшло, хоча це було такий дуже важкий experience, але цікавий. Ну, безпосередньо от по серверам. Є у нас OceanStor Dorado, це all-flash система, швидко працює. Ну, я не знаю, чи цікаво, напевно, вам це буде менш цікаво. Хоча, можливо. Є у нас сервера, є у нас сториджі. Є у нас сториджі для бекапа, як OceanStor Protect. От зараз це важливо, ми відчули на собі, коли нас зруйнували офіс, якби у нас не було якогось сториджа для бекапу, нам було би дуже важливо, ну, дуже важко. <laughs> А так ми буквально на наступний день вже робили відвантаження, тому що якраз у нас був бекап, так прийшлося там оперативно збільшувати потужності і переносити наше серверне обладнання там до сервісників в підвал, в окреме приміщення для того, щоб захистити і не повторювалось. Ну, свої уроки ми зробили, досвід у нас є тепер цього. Чим я з вами ділюся, не тяніть, робіть собі також бекап, це дуже важливо. Безпосередньо те, що вам більш цікаво.
Це обладнання якраз мережеве. Да, я займаюся ентерпрайзом, тобто у Huawei є декілька напрямків. Є консюмерний напрямок, це там телефони, наприклад, планшети, ноутбуки. Є для напрямок там по інверторам, по сонячним панелям, є напрямок там по радіорелейці і базовим станціям. А у мене напрямок по ентерпрайзу, це сториджі, це мережеве обладнання, це Wi-Fi. Тут я не буду дуже довго зупинятися на характеристиках, на ще чомусь. Ви, ну, я точно знаю, ви працюєте з обладнанням Huawei майже всі провайдери. Не буду казати, з яким саме, ну, ви самі все розумієте. І з такого, що я можу показати те, що вам буде дійсно цікаво, це свічі лінійки S6730, 48 портів, SFP-шки, там різні конфігурації є, воно десь майже як шасійне обладнання, тому що там можна наконфігурувати дуже багато чого, в залежності від того, яку SFP-шку ставите. Оці свічі дуже цікаві, я вам рекомендую до них приглянутися. Так, є трішки менші свічі і є зовсім маленькі, причому тут можете побачити, що там були запити у нас на маленькі свічі, і ми це передавали далі виробнику. Виробник зробив, ну, от, буквально березень 23-го року, коли вони з'явилися. Вже є, вони доступні до замовлення. Да, на складі в нас зараз їх немає, ми все привозимо під замовлення. Якщо будуть запити, там у нас стоїть наш ідея Hub Board, якраз тут за дверима, там є QR-коди на наш сайт і є QR-коди на реєстрацію, там залиште те, що вам цікаво. Якщо вам це дійсно буде цікаво, ми привеземо, дамо на тест потестувати, це також у нас можливо, ніяких проблем немає. По обладнанню є Wi-Fi точки доступу, вони вам менш цікаві, я розумію, що вам ставити їх ніде, але у нас дуже багато провайдерів в Україні, і ви так добре розташовані по всій території. В кожному місці є невеликий бізнес або середній бізнес. І от якраз точки доступу, вони дуже цікаві, тому що кожному потрібен інтернет в офісі, і інтернет безшовний потрібен. Можна це все робити на якихось домашніх роутерах, звісно, а можна робити це вже по-нормальному, скажімо так, і для цього використовувати безпосередньо точки доступу, які для цього і розроблялися. Ви можете пропонувати, тобто я не кажу там купляти щось чи що, ви можете допомагати бізнесу в вашому місті для того, щоб у них в офісі був надійний інтернет. Ну і додатково ще можете на цьому заробляти, ми вам допоможемо в цьому. Якщо треба там буде підібрати щось, розказати, як це працює, налаштувати, зробити там радіопланування, у нас є люди, це все ми можемо, звертайтесь, допоможемо.
Це комутатори уровня ядра, вони, ну, Cloud Engine, вони самі за себе кажуть, там є специфічний софт, з яким вони працюють, і їх безпосередньо встановлюють в ядрі для себе, для ПК, багато всіх функціоналу є. Також, якщо цікаво, звертайтеся, ми більш детально розкажемо вам, продакт, ну, набере вас, розкаже, покаже і дасть потестувати, якщо це буде необхідно. Окремо хотів би розказати про продукт Idea Hub. Це от такий екранчик, який стоїть там на вході. Дуже крута штука, відносно нова розробка від Huawei. І, якщо чесно, я не знаю аналогів цього обладнання, я вам чесно кажу. Тут і Android, тут і Windows, два в одному. Можна сказати, що це великий планшет, можна сказати, що це великий ноутбук, не знаю. Засобів використання в нього досить багато. Тут стоїть 4К камера, стоїть 4К екран, антивандальний монітор. По ньому можна так ось стучати, нічого йому не буде, не поцарапати нічого. На минулому ukos ми робили невеличкий розіграш з Idea Hub, коли всі приходили, майже били по ньому так от руками, він пережив і ось зараз стоїть як новий, нічого з ним не сталося. Використовувати можна, як у вас, наприклад, в абонентському відділі ставити, він досить привертає увагу до себе. Можна проводити відеоконференції з ким, можна проводити наради. Я не знаю, як зараз провести нараду без <laughs> Idea Hub, чесно. Ну, він в мене стоїть в офісі 3 роки, і в нашому офісі на Ретровілі стояв 86 дюймів такий екран, і всі наради, які були, всі презентації, які були, я робив за допомогою нього. Коштує він відносно невеликих грошей. Звісно, ну, якихось грошей він коштує, але я вважаю, що він цих грошей коштує. Кому буде цікаво, також звертайтесь. Так, і щоб довго вас не затримувати, питання та відповіді, я тут хотів би коснутися двох моментів. Перше, це домашні роутери. Домашні роутери від Huawei. Ми до повномасштабного вторгнення з Huawei зробили, ну, на мою думку, дуже гарну кооперацію. Я думаю, що ви всі в курсі знаєте. Ми тоді привозили дуже багато роутерів і сюди вам показати, роздавали на тести. Комусь сподобалось, у когось були якісь зауваження. Потім якось продажі пішли, потім була війна вже, да? І продажі зупинилися. На сьогодні роутери є в наявності. Представник Huawei тут знаходиться безпосередньо на ukos, звати його Володимир. Можете до нього звертатися, ви можете його знайти, він завжди тут в експозоні. Хто хоче познайомитись, можете звернутися до мене, я познайомлю. Що хочеться сказати, вони на сьогодні є. Зауваження, які тоді були, там, наприклад, що не можна повісити на стіну, вони прийнялися, зараз їх можна вішати на стіну. Пропрацювалася концепція так, щоб антенки не заважали, не світили вверх та вниз, а віддавали безпосередньо на поверх.
Купляти можна багато варіантів. Я думаю, що Володя вам розкаже, питань в цьому не буде. Тому можна сказати, що стартуємо знову <laughs> продажі домашніх роутерів від Huawei. Роутери дійсно якісні, я вам рекомендую, ну, звернути на них увагу. Це як і Idea Hub, вони дійсно коштують свої гроші, плюс Huawei від себе дає дуже, ну, мені здається, дуже класні умови по співпраці з ними. Вам, як провайдерам, це точно буде цікаво. Так, я далі переключу на слайд з розіграш призів і розкажу ще про PON. Я думаю, всім буде цікаво прослухати про PON. А поки я розказую, ви можете зареєструватись. Розіграш призів буде проходити сьогодні. Що там буде, я розкажу трішки пізніше. PON. І сьогодні, і вчора, і позавчора всі мене питали, всі підходили, і в тому числі і до Володі підходили, питали там абонентське обладнання, анушки, так називаємо, олти питали, а буде, а є, а не є. Що хочу сказати, я представник офіційного дистриб'ютора, і я представляю офіційний Huawei в Україні. Only. У нас немає іншого ніякого обладнання. Така історія, що офіційний Huawei на даний час, на жаль, не надає такі дисконти, щоб перебити той Huawei, який зараз є в Україні. Так, той Huawei, ну, всі ми знаємо, що є онушки, є олти, і вони коштують відносно недорого, але, ну, не будемо кривити душою, ми знаємо, що вони там рефарбиш, наприклад, да, що вони, ну, виходять з ладу точно. Аналогів цим онушкам там від ZTE, ну, можна знайти, але, ну, таке собі обладнання, хоча ми зараз не про це, ми про Huawei. Huawei дуже класне обладнання, його можна знайти, його можна купити, воно класно працює. Єдине, я хочу вас попросити, дайте мені, будь ласка, запити. Коли я розмовляю з представниками Huawei, а це в основному китайці, вони є в Україні, на сьогодні більшості вони за кордоном знаходяться, ми з ними постійно ведемо перемовини, і вони кажуть, що ми не бачимо запиту від ваших внутрішніх клієнтів в Україні на обладнання PON. Кожен раз, коли я приходжу, кажу, до мене звертаються, вони, ну, мене просять, дайте мені, будь ласка, там ціну на О0, чи там ціну на олти, на модулі, на плати, на ще щось. Я звертаюся до Huawei, кажу, дайте, будь ласка, ціну, вони мені видають цінник такий, що нікому не цікавий. Кажу, ні, цей цінник не цікавий, дайте мені менше. Вони, давайте запити, давайте реєструвати проекти, дайте мені кількість, скільки онушок буде кому цікаво, і тоді ми будемо давати ціну. Звертаюсь знову до провайдерів, кажу, дайте мені запит ваш. І чомусь ніхто не дає. Ну, тобто, там, звісно, ми не кажемо, одну-п'ять онушок нікому не цікаво. Але якщо буде хоч якийсь ну, більш-менш реальний запит, я зареєструю від себе проєкт, відправлю в Китай, хай його там роздивляються. Якщо таких запитів буде вже 10, 100% нам дадуть нормальну ціну, і ви отримуєте якісне офіційне обладнання в Україні. Допоможіть мені, щоб я допоміг потім вам. Ну, мені здається, це можливо. Я бачу, що це можливо. Єдине, мені треба допомога.
Що для цього треба? Так, це буде розіграш призів, але я це роблю не для того, щоб розіграти призи. Я роблю це для того, щоб ви звернули увагу, зареєстрували, сказали, мені пон цікаво. Потім там після ukos, після чого я відправлю там лист вам чи ще щось. Просто запитаю, чи дійсно цікаво, чи тим вам раді призів ви реєструвалися. Якщо вам буде дійсно цікаво, я зберу там оцих 10, 15, 20, скільки буде запитів на пон, відправлю китайцям, пусть роздивляються. Вони дадуть нам ціну, привеземо разом сюди, ну, якісний пон від виробника, офіційний, з гарантією, з підтримкою, зі всіма. Тому прошу, допомагайте. Так, і наостанок. Якщо ще треба розіграш призів посередині для реєстрації, якщо треба буде трішки більше дізнатися ще про МТІ, є також QR-код. Наостанок хочу сказати, я дуже пишаюся компанією, в якої я працюю. Дійсно, я пишаюся людьми, з якими я працюю, тому що, ну, ми багато всього разом пережили і кожен раз стаємо тільки сильнішими. Ніяких проблем немає. Якщо будете з нами співпрацювати, гарантую, що все буде добре. Ми відповідаємо за слова. А на сьогодні мені організатори дозволили зробити невеличкий розіграш. Не стільки розіграш, скільки допомогти Віталіку зібрати на дрони. Прямо сьогодні і прямо зараз зі сцени я підготував сумочку. Тут в сумочці є і навушники від Huawei, все нове. Тут є і флешки, є футболки від МТІ, є отакі гарні, красиві дуже чашечка термос. Пакуночок я зібрав. Є тут QR-код на банку для донату, тому хто зараз задоначить прямо зараз більше, тому я віддаю цей пакетик. Хтось хоче допомогти Віталіку? Так, ну давайте, хто? 100, 200, 500. Піднімайте руку, кажіть.
Я зараз скажу, бля, який найбільший донат.
Ні, ні, косимо орду разом. Оцей QR-код – це посилання на банку. Хто задонатить найбільше, тому віддаю цей пакетик. Якщо ви всі там донатите, то в мене є ще один пакетик, друге місце отримає тут роутер, футболочки, флешечки. Ну, можу показати. Обладнання, звісно, нове, все з ним добре.
Я прийшов.
Прийшов? А задонатив?
Так, можна?
За донаті можна. <laughs> Так, давайте ще раз. За найбільший донат оце, за другий донат оце.
Давайте, хто там ще може, підкомити до 3000, може хтось дасть більше.
Поки що 3000.
Це не торги. Це
Це швидкий аукціон, 2 хвилини. У мене 2 хвилинки залишилось, я вирішив зробити гарну справу, на мажорній ноті закінчити цей блок. Тут навушники, тут чашки, термос, футболки, флешки, багато чого.
4.
4.
донат. А воно
Ні, окей. Так, 4-3 тисячі, давайте.
Подожди, поки 3 на банку. Я...
Косимо орду разом. Ну, одразу зареєструйся в розіграші і перейди на наш сайт. <laughs> Поки що 4 і 3.
На 4 нема, давай.
Ще немає? Добре, поки що 3 і невідомо. <laughs> Що? Я не чую. Ви
Можна.
10 готівкою?
Давайте.
Я гроші не приймаю, але тут є Саня, ви всі його знаєте, він приймає хоч біткоїнами. Так, кому цікаво, я можу ще раз показати. Тут у нас FreeBuds 5i. Вони досить дешеві, до речі. Ну, це не те, що там якісь дешеві наушники, гарні наушники, дійсно. Такий от термос.
Ну, коротше, поки що я бачу на банку 3, щось там Серега не це.
Отакий от. Да, і поки йде розіграш, я вас дуже прошу, ну зареєструйтесь на ПОН, ну дайте мені, будь ласка, ці запити. Ви там спілкуєтесь разом друг з другом. Кому ще цікаво ПОН, скажіть, що є така можливість. Ми офіційно направимо запит на Huawei для того, щоб отримати реально адекватні ціни. Це дуже важливо.
Да, 10 на банку, Астра.
10?
Серега, давай,
10 Astra. А друга 3, да, було?
А друге місце 3000.
3000 друге.
Ну, поки що.
За друге місце роутер. І що у нас тут? Футболка, флешки, роутер, чашки.
Ось, ну я не знаю кого.
4 вже є, треба більше. <laughs>
А ну покажи мені. Я бачу, що ти.
А, це Серега, да? Так, все, більше ніхто? Ну все тоді, час, я думаю, закінчився. Давай віддавати.
Да.
Так, Серега, це тобі за 4. Тримай. Новий роутер. Ще один. Астра, прошу вас. За ваш донат дякуємо.
Але всім дякую за донати, і все донат. Надо купити дронів багато.
Да. На виході там є наш ідея хаб. На ідея хабі є ці три QR-коди. Ви можете реєструватись далі на розіграш. Розіграш буде сьогодні, здається, о 5:30. Підходьте. Ну і донайте далі. Всім дякую за увагу.